Добрий день, добрий день. Ви не ждали? Ми приперлись. Тя, хто не ждав, хто той не знав. <clears throat> Короче, ми Конєві. Ну да, це нас смішна назва через автор. <clears throat> Короче, он, нас немає ще підписчиків в, в Ютубі. Ну, типу на відео. Короче, к делу, не буду тянуть кота за одне місце. У нас пропав мальчик невеликого росту. Звати Шин. Зло, як креветки з гри. Як то називається? З Денді, баче. Ти придумай назву, блін. Ну, короче, він пропав. І не вернувся після того, як ми напились на Великдень. Короче, ми напились як свині. Потім він ушов, сказав: "Скоро буду". А як вже як тиждень чи що. Короче, для мене тиждень, як пройшов Пасха. І він так і не вернувся. У нас ребенок. Зараз іди, іди, іди к тьоті Ніки. Ось що. Це Міра. Щоб так Мірою назвала. У нас в тіктоці вибрала таке ім'я. Так, все, все, спи, спи, моя радость. І... Єбо наша мать! Добрий день! Ви кролика заказували такого красивого, а? Ёпсана мать, ти, скотина такая. Ми тебе шукали цілий тиждень, писали заяву, що пропав мальчик. І, короче, де ти пропадав? Де так цей костюм взяв? Де ці корзини? І що там в корзині лежить таке, а? Ти мені скажи, ти, тербелик такий. Ну, я поїхав до діда свого. В смысле? Так твій дід того ж. Та не перший, а другий. А, Б. Щас получишь. Не надо. Не поняла. Підійди. Ні-а. Підійди, су... Сур. Омка, бляха. Підійди. Підійди ближче. Не вкушу. Я знаю, що ти не укусиш. Тьфу, ти не укусиш. <coughs> Ти, ти зараза, що ти пив? А? Ти мені скажи. Ти накурився ще, падла. Фу, блін. Від чого тебе воняє? Самогоном курили, а зайчик для мірів прийшов. А що мені? Мене так і контужений. Мене а що в корзині? Хрен. В смысле хрен? Ну хрен обыкновенный. У кого взяв чи вкрав? У діда. І тобі діда не жалко, ти, зараза. Ні, ні, ні. Ні, подписчики, я не буду показувати. А можна покажу? Я тобі, падла, покажу. Ні, ну дайте мені витягнуть. Ой. Ні, ну падла. Така, я напився, я накурився. І ще дурика веде себе. Держи! Не поняла. Насе, хрен. Боже. Тьфу ти, нафіг цей хрен. Боже, боже. Ти подиві... Ви подивіться. Телека перекинув. І лежить, падла. Вставай! Не, подписчики, я призупинив, щоб цю трагедію не мучити. Макакін фіг і хрен туди. Поставила цього дуріка. Ну, а треба зняти костюм, щоб він пад... Па-па-па-па, блін. Подухався в комнаті і оживився. Нахрен ти... Та блін. Корзину отбираємо. Та не поняла. Шо? Шо, шо? Усьо? Шо усьо? Ти тепер кролик. В смысле? Прям мысли, не знімай. Капець. І що мені робити? Напишіть, пожалуйста. А то я не хочу быть. Шо? Що случилось? У мене вопрос, що ти голос став писклявим? В смысле писклявим? Ой! Ребятка, блін. Ну, хоч короткий, все, скільки там, блін. А коли я ти отрезвієш, я тебе, падла, приб'ю. Я... Ой. Ти чо, здох? А? Скажи мені, ти, падлюка.
Мамо, я льотчик. Ти хрен з піперщиком, поняв? Все, потягли його за ну. Блін, впала через нього. Все. Потягли. Отпусти! Не отпущу. Ну що, падлюка? Привіт, до побачення. Фу, блін. На цьому запись у нас закінчується. Хоч автор це соедине на всякий случай. Ну, короче. До свидания. Пишіть, чи хочете ще від нас відео. А? Все, до свидания.